Народні депутати України Сергій Власенко та Олександр Дехтярчук у Дубні зустрілися із місцевими бізнесменами та підприємцями. В основному говорили про децентралізацію, хоча присутніх не менш цікавило і питання корупції.
І маю докази корупції в уряді. Чи я повинен про це говорити?
Я не знаю, мені до уряду далеко.
І почекайте, ви, от ви, ви скажіть той, хто задавав питання.
А і кого ви посадили?
Почекайте, почекайте.
Кого ви зловили? Ви народний депутат?
Почекайте.
Кого?
Шановний,
Сто років в цій країні
Шановні,
шановний, я ж не
мовчали
шановні,
прокурор, щоб
трубочки.
хлопці, не сваріться
сажати.
Сто років
між собою.
Ні, у мене, у
мовчали і чекали стабільності. І
Давайте.
мене просте, люди, у мене просте питання до вас.
що маємо? То хай деруться, хай труби знімають.
Чи я повинен про це говорити?
І для того.
Депутат Верховної Ради України Олександр Дехтярчук переконаний, від процесу децентралізації виграють не всі, а тільки міста обласного значення.
Сільські ради не виграли, міста районного значення опинились теж в скрутному становищі. Але міста обласного значення, Тернопіль, в тому числі Дубно, Рівне, отримали дуже великі кошти. Дуже великі кошти. Ми будемо зустрічатися з мером, я не знаю цифри по місту Дубно, але от Тернопіль двісті п'ятдесят мільйонів гривень держава віддала перерозподілення своїх коштів. Виникло питання, які це кошти? Це прибутковий податок раз, змінився відсоток надходження прибуткового податку на місця, змінився акцизний збір.
Разом з тим, серед деяких підприємців методи, якими здійснюється децентралізація, викликає лише обурення.
Тяжко нам, будемо тяжко робити. Легко нам, буде легко. Но ви позорите нас і самі себе. Ви же там, як собаки один до другого.
Сергій Власенко каже, замість того, аби визначити, куди йти, яка мета децентралізації і як правильно провести щодо цього реформи, керівники різних рівнів змагаються величиною своїх амбіцій, забуваючи про інтереси громади.
Той орган місцевого самоврядування, який урядує на цій території, надає всі ті послуги, які людині потрібні. Якщо людині треба, щоб за неї, ну, щоб вивозили сміття, щоб це сміття вивозилось. Якщо людині треба отримати довідку, щоб ця довідка надавалась. Якщо людині треба, щоб ремонтувалися
На місці, не десь, на місці надавали.
дороги. І друге питання, щоб це все відбувалося тут і рядом. Щоб школа була поряд або щоб до школи можна було доїхати. Щоб лікарня була поряд, або щоб до лікарні можна було б доїхати, і щоб лікарня був не обдертий сарай, а щоб лікарня була лікарня хоча б з мінімальним набором послуг. Щоб швидка допомога доїжджала не за дві години до села, а щоб швидка допомога доїжджала за двадцять хвилин до села. Оце мета децентралізації.
Попри це, залишилося незрозумілим, чому народні депутати, які переймаються інтересами громади, виступили не перед нею, скажімо, на Дубнівському майдані, а лише перед підприємцями та бізнесменами Дубенщини. Безперечно, вони є частиною громади, але аж ніяк не найбільшою. Анна Хіночик, Павло Невесенко, Валерій Гарматюк у ритмі подій.